Okay.
Ну вообще просто зашибись, Вова зі Львова, зашибись, це просто чувак, піпець тупо.
Як тобі вечірка?
Класно!
А танцюєш, класно відриваєшся?
Да!
А дівчата симпатичні є?
Є!
А що найбільше подобається в цій вечірці?
Дівчата?
Як тобі захід?
Нормальний.
А чому такий сумний сидиш і один?
Не знаю. Не знаю.
Знаєш, чому ти сидиш сумний? А взагалі є симпатичні якісь дівчата, дивився?
Є.
Ось собі підібрав?
Ну та, є, такі нормальні.
Чому ти сьогодні в спортивному?
Ну так мені подобається ходити.
Ти спортсмен?
Ні.
Просто в спортивному ходиш? Чітко.
Та, чітко.
Не знаю, просто двіжуха, народу до хрена запросили і казали, що просто буде зашибісь паті. Я не знаю, це просто бомба.
Очікування виправдались.
Да, та нормально, до хрена народу, все, зашибісь.
Зараз я знаходжусь біля організатора цього заходу, скажімо так, дитячого розважального шоу, саме Боді Гнатєва. Бодя, як тобі захід?
Дай мені цього.
Я не буду цього робити. Як тобі захід?
Чесно?
Ну дуже чесно.
Чесно, прикольно. А класна атмосфера, класні люди. Відчувається, що реально круто. Людям подобається. Мене це не може не радувати. Дякую Вові, що погодився на таку вечірку, щоб виставити для таких людей. Це діти, він перший раз виступає для дітей. Ну і, звичайно, йому також важко, але в принципі я задоволений. Люди двіжують.
Типовий франківськ, як вам вечірка?
Нормально, нормально.
О, клас!
Ні, ну я не чую,
А Вову зі Львова ви слухаєте?
Круто.
Нормально.
А яка улюблена пісня Вови зі Львова ваша? Улюблена пісня Вови зі Львова.
Гамностаю.
А можна пару слів з цієї пісні заспівати?
Да, думаю, да.
Можем, як це? Давай, раз, два, три. Опа, гамностаю. Оп, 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 оп.
Гамностаю.
Ви, мабуть, великі фанати Вови зі Львова.
Отак собі.
Твою то є Вова зі Львова і мітінг порішаю в клубі plaza. Знай мене, твою, пам'ятай мене, твою.
Типовий Франківськ, як вам вечірка?
Супер!
Улюблена пісня ваша Вови зі Львова.
Які пісні там є, бля?
Я сам не знаю, я його не слухаю.
Я теж.
То ви не слухаєте теж Вову зі Львова, так?
Слухай, інколи.
Але пісень не знаєте.
Ні.
Як вам вечірка?
Вечірка охуєнна! Просто клас!
Чи можна тут цілуватися з хлопцями?
Ну не знаю, якщо ти з ним знайома, тоді можливо, а перший раз не бажано. Тут лізуть всякі п'яні лизатись, але не треба.
Взагалі, бували раніше на такій вечірці?
Так, ми тут, це восьма або дев'ята вечірка.
Типовий Франківськ, як тобі двіж?
Ну це добре, що дітям можна вдень трохи відпочити, типа, відірватись на вечірці. Типа, але мені щось Вова зі Львова не дуже подобається, якщо чесно.
А те, що тут діти, тебе не засмучує?
Ні, я думаю, що ні, типа.
Добре, дякую. А вам як вечірка?
А?
Тобі як вечірка?
Супер, бомба.
Але дівчат нема дорослих.
А?
Але нема дорослих дівчат.
Нам хватає вночі дорослих дівчат.
Давай. Давай. Привіт! Як тобі вечірка?
Так. Класно. Бо
А взагалі, що найбільше подобається в таких заходах тобі особисто?
музика, звичайно.
Ти танцюєш?
Так.
А взагалі є хороші симпатичні хлопці?
Мало. Ну, такі, як це є.
Мало. Ну, я не дуже симпатичний.
Дуже.
А, дякую.
Повір.
<laughs> Добре, таке питання на рахунок того, чи можна на таких заходах завести якісь серйозні стосунки. Наприклад, там знайди хлопчика, з яким можна разом морозиво їсти, щічку цілуватися.
Я думаю, ні.
А для чогось
В таких закладах шукають пару лише на один вечір, як кажуть.
настільки серйозно все?
Так?
Ясно, дякую. Привіт, типовий Франківськ, як тобі вечірка?
Круто!
А чому не танцюєш?
А я змучився сильно.
А що танцювати любиш?
Під Вову.
Під Вову зі Львова, так?
Да.
А яка улюблена пісня Вови зі Львова?
Мажори.
А можеш пару рядочків нам зачитати, заспівати? Кажи йоу.
Ми маленькі мажори, нам тато все купує. Йоу-йоу.
Сексуальна, небезпечна, непокірна, так і заперечна.
Типовий Франківськ, як тобі вечірка?
Дякую.
Нормальна вечірка, дуже сподобається. Вова зі Львова дуже гарно співає.
А що таке їв? Від тебе як чесноком пахне.
Ну, я його їв, щоб бути здоровим.
А, ну а дівчата не будуть цілуватися з тобою.
Я щось з ними не хочу.
Правильно робиш.
Бо я ще замалий для цього.
Перепрошую, а де чергу займати?
А?
А де чергу займати?
Не знаю.
Як вам вечірка?
Дуже класно.
Чому ви не танцюєте?
Зараз йдем покурим і потанцюємо. Йдем танцювати.
А взагалі багато красивих дівчат, бо я дивлюсь, ви троє, четверо хлопців.
Дуже багато, дуже багато.
Але вам не вистачило.
Багато класних дівчат.
Дуже молодші дівчата.
А вам скільки?
Нам по 17.
16 років.
Вова взагалі зі Львова, слухаєте? А ця пісня, що стрибають цицьки. Вам подобається?
Нормально.
Нормально? Життєво?
Ну.
Як тобі вечірка?
Вечірка досить непогана.
А чому ти не танцюєш?
Трішки змучилась.
Взагалі, Вова зі Львова, ти слухаєш?
Прошу?
Вова зі Львова, ти слухаєш?
Ні.
А чому?
Тому що я не полюбляю таку музику.
А взагалі на цій вечірці можна якісь серйозні стосунки завести?
Я думаю, що ні, це все несерйозно, тому що, по-перше, тут дуже мало, тут діти, по суті, одні.
А ти не дитина?
Я не вважаю себе дитиною, мені вже 18 років, я не вважаю себе дитиною.
Ясно. А Вова зі Львова чекаєш?
Так.
А які його улюблені пісні з його репертуару у тебе?
Я його не слухаю.
Як вам вечірка?
Супер.
А що найбільше сподобалося?
Найбільше Вова зі Львова, його офігенні пісні, дуже круто.
Улюблена пісня Вова зі Львова.
Сексуальна.
А можеш пару рядочків заспівати нам?
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш.
А чекаєш Вову зі Львова?
Чекаю.
А яка твоя улюблена пісня з його репертуару? А як так прийшла на Вову зі Львова і не знаєш його пісень?
Я якось не дуже його і слухаю.
А ти взагалі його слухала коли-небудь?
Так.
І не пам'ятаєш нас пісень? Як тваринок пропустили на цю дискотеку?
Ну так. Я кіт, а котів всі пускають і всі люблять.
Це ти так думаєш?
Ні.
А от малюватись на таких дискотеках у тварин — це правильно, розумно, не дуже?
Не знаю, не знаю. Я маю свою думку. Я буду кіт, мені все одно.
А яка твоя думка?
Дворняжками.
А скільки тобі років?
12.
Типовий франківськ, як тобі захід?
Ахуєнно.
А що найбільше подобається?
Музика.
Чому ти не танцюєш тоді?
У нас перерва, перерва.
Віддихнути прийшов трохи.
А чому ви в обнімку двоє стоїте?
А він мій друг, найкращий.
Твій друг?
Я за ним дуже скучив, так.
А дівчина в тебе є?
Є.
Це добре.
Це дуже добре.
А тут є?
Але друг теж є.
Чому ти у масці сьогодні?
Ну, мені подобається такий стиль.
В чому він проявляється?
Ну, я відрізняюсь від інших.
А що символізує твоя маска?
Нічого, просто вдів. Для вигляду.
Просто одів? Для вигляду? Вона елемент стилю, так?
Так.
Тобто ходити з капюшоном і в масці — це зараз стильно, правильно?
Ну, не стильно, мені так подобається.
Як вас зустрів Івано-Франківськ, чи вперше в ньому? Як вам взагалі аудиторія, яка до вас приходить зараз?
Як нас Франківськ зустрів? Ми не встигли нічого побачити, ми залетіли, виступили і полетіли.
Ніяк не зустрів, ніхто нас не зустрів. Машину паркували бозна де, потім йшли між всіма, всіма людьми. Так не має бути, має бути чорний хвіт, впали в сніг.
Впали в сніг! І були всі в снігу.
В снігу було гівно, лицем в гівно, жопа, жесть, party hard.
Ви не задоволені приїздом?
Ні, ми дуже задоволені приїздом. Ти що?
Добре, хіп-хоп і реп в Україні, я так розумію. Ви хіп-хоп виконуєте чи реп більше?
Нема репу, нема хіп-хопу в Україні.
Нема.
Нема репу, нема хіп-хопу, є тільки Гамно style!
Я тільки.
А враховуючи це, от я бачу, приходиться виступати серед дітей 12-14 років.
Тож такий кайф, вони так кричать, знаєш, так відверто. А вже так не часто побачиш відвертий крик, відвертий <gasps> очі, енергію.
Та, а ще коли нема чим платити за хату, то похуй виступати перед дітьми, перед бабусями, по барабану.
Нам платити за хату, так само, як і вам.
Вам теж? Єбать, я думав, тільки в мене хуйня, в тебе те саме.
Серйозно? Ти теж платиш за квартиру?
Наступний візит в Франківськ, коли плануєте і що, можливо, очікуєте від нашого міста наступного разу?
Запрошуйте, ви не питайтеся, коли ми приїдемо. Запрошуйте, і ми приїдемо хоч завтра, хоч можемо не їхати звідси нікуди.
Ні, так ми завтра і приїдемо.
Ну.
Ви сюди не їдете.
З готелю. З готелю повз весь Франківськ і на вокзал.
На лімузині з 10 дівчатами, шампанським, сексуальними, знаєш, шури-мури туди-сюди і приїдемо.
Небезпечно.
Я зрозумів. І все-таки побажання від Вови, от, для франківців. Щось таке невеличке, крім того, щоб було більше репу.
Щоб Мітік слова вивчив наконець-то, да?
А ще?
Щоб стояв і гроші були.
Дякую.
Типовий Франківськ!